Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчивонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за родною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милой дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, лиси доли, дзвін, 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 дзвіночку, Мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.